Заняття з англійської, малювання, сучасних танців, предмету «Я і світ» та підготовка до школи. Саме це пропонує благодійна освітня ініціатива «Знання для тебе» для дітей вимушених переселенців. У приміщеннях обласної організації Червоного Хреста в Ужгороді волонтери та талановиті мами проводять також і майстер-класи для малечі.
Такими власними зусиллями і бажанням людей допомагати дітям в нас є вже багато предметів, які ми ведемо. І саме головне, що кажуть батьки, це: «Боже, як добре, що дітям є з ким спілкуватися, як добре, що ви є». Перше навчання, яке у нас відбувається, це спілкування. Ми вже навчилися добре себе поводити, піднімати ручку, щоб щось попросити, говорити «добрий день, до побачення», це теж важливо.
Пані Катерина із Чернігова захоплюється декупажем. Саме її майстер-клас став одним із перших, що зорганізували представники благодійної освітньої ініціативи. Донька Катерини Настя також відвідує заняття із малювання. Тому жінка радо зголосилася на пропозицію виготовити із дітками декупажні слоїки.
Ми майже з перших днів, як відкрилося це заняття, ходимо сюди. Діти спілкуються, дуже подобається, і діти дуже швидко адаптувалися, як кажуть, з тієї сторони, з якої ми приїхали, тобто майже все забули, тільки чують на словах. Це дуже добре. Я в декреті займалася таким декупажем. Діткам там новорічні кульки робили, таке всяке інше.
Усі заняття для малечі є безкоштовними. Найбільше діти полюбляють спілкуватися між собою та малювати.
Тут мене вчать дуже добре вчитися і не тинятися по городу.
Мне тут нравится красками рисовать. Обожаю.
Рисую, танцюю, ходжу на англійську мову.
Мені подобається малювати вулицю, парки, ну, парк.
Понравилось птичку рисовать. Она у меня летела возле моря и клювиком поймала вообще-то рыбку.
Центр функціонує завдяки об'єднанню зусиль благодійного фонду Богдана Ступки та волонтерів. До співпраці запрошують педагогів, тренерів, психологів, митців. Колектив працює із бажанням інвестувати свої знання у майбутнє покоління.
Перше, що ми бачили, що діти не вдома. Їм треба було адаптуватися. У нас вік це з 4-5 до 6-7, тому що В нас саме головне адаптація, підготовка до школи, яка б вона не була онлайн, чи вже дасть Бог офлайн в наших школах.
Уже із наступного тижня волонтери запланували серію майстер-класів із найкращими художниками Закарпаття. А дізнатися більше про ініціативу «Знання для тебе» можна на офіційних сторінках в Інстаграм та Фейсбук, а також за телефоном 063 139 10 55.